Яке є рішення станом на зараз щодо перспектив участі чи не участі Петра Порошенка в роботі в пленарних засіданнях Верховної Ради України? Будь ласка.
Почну, напевне, з самого кінця. На завершенні розгляду питання на регламентному комітеті четверо слуг народу і двоє представників колишнього ОПЗЖ, а більшість комітету, шестеро осіб, проголосували рекомендувати відсторонити Петра Порошенка від участі у пленарних засіданнях на півроку. Тобто це те, що ми маємо висновок. А за що саме? За те, що нібито Петро Порошенко у дискусії про забезпечення дронами на наших військовослужбовців на передовій вжив щодо Богдана Яременка, який хамив, і це я можу засвідчити, лексику, яку зазвичай використовує Володимир Олександрович у своїх крайніх інтерв'ю. Питання в тому, що жодного документа, жодного запису, який це підтверджує, на комітеті розглянуто не було. Але я також можу засвідчити, що в той момент і неодноразово перед цим Богдан Яременко дозволяв собі розпускати руки щодо Петра Порошенка. І нашим депутатам доводилося ставати живим щитом, щоб пан Анал Табу не завдав ніякої шкоди людині, яка настільки багато допомагає фронту. Ну, але якщо насправді, знаєте, серйозно це все прокоментувати без саркастичних коментарів, то «Слуги народу» вирішили розглянути ситуацію і зробити, знаєте, такі слухання у найгірших традиціях комуністичних трійок, де людину оголошували винною тільки тому, що вона не подобалася совєтській владі. Петро Порошенко не подобається «Слугам народу», і, відповідно, вони влаштовують полювання на відьом, що ми бачимо протягом останніх кількох тижнів, і цей діагноз у них загострюється. Але, знаєте, найстрашніше тут в тому, що це все бачать наші західні партнери. Український парламент не може передати військове ПДФО напряму бригадам, щоб вони забезпечували тим, чим їх не може забезпечити держава, тому що слуги і їхні прислужники крадуть безбожно. У нас, виявляється, не можуть посадити або притягнути до відповідальності тих, хто постачає неякісні міни на передову. У нас корупціонери і державні зрадники ходять собі спокійнісінько на засідання Верховної Ради, але лідер опозиційної фракції виявляється найбільшим ворогом, і на що витрачаються шалені зусилля, зокрема в медійному просторі, контрольованому владою. Я нагадаю, що на днях має відкритися переговорний процес по першому кластеру до Європейського Союзу. Перший кластер якраз передбачає права, свободи, демократію, парламентаризм. І сьогоднішня ситуація прямо підриває можливості Україні розпочати переговори щодо вступу до Європейського Союзу. І це завдяки слугам. І знаєте, Василю, я от сьогодні цілий день продумую цю ситуацію, аналізую комітет, який я стрімила, тому що Слуги в комітеті заборонили журналістам доєднатися і висвітлювати засідання комітету, хоча Верховна Рада прийняла рішення, що засідання комітетів відкриті. І я подумала, знаєте, а що, от якщо ми розглядаємо, що робить головний зрадник, якщо йому треба знищити країну? От є в нас, наприклад, наверху зрадник, що він робить? Напевно, спочатку зриває мобілізацію, потім зриває забезпечення армії найважливішими речами, потім робить все для деморалізації військових, для деморалізації людей, які можуть іти служити, відкривають кримінальні справи проти військових ветеранів, волонтерів і людей, які їх підтримують, а потім намагатиметься знищити лідера опозиції, по суті, намагаючись дискредитувати опозиційну силу, яка єдина бореться за те, щоб Україна вистояла в цій війні. Наступний крок – з Путіним домовлятися про найгірші умови для України і казати: фух, слава Богу, вдалося зробити те, що 3 роки тому військові волонтери і добровольці не дали зробити. Ну, але ж це нагадує те, що робить чинна влада. Оце ж і є найстрашніше в тому всьому. Тому мені ця ситуація дуже і дуже прикра.
Так, тим паче, що Петро Порошенко, ну, як парламентар, як голова фракції, нещодавно мав ряд зустрічей за кордоном. Ну, можливо, це якось впливає. Я не знаю, як це може впливати на людей, які зацікавлені в спільній праці в інтересах України. Ну, але Бог з ним. Я дуже коротко такі суто процедурні питання. Якось оскаржити це рішення, його скасувати можна, чи тепер як, півроку, коли там, до якого, до серпня, по-моєму, якщо не помиляюсь.
Дивіться, це рішення регламентного комітету. І далі це має бути проголосовано Верховною Радою України. Має зібратися 226 голосів. З одного боку, є сподівання, що в комусь прокинеться совість, в комусь запрацює мозок, і це рішення не буде прийнято в Верховній Раді, тому що так, як матюкаються слуги народу на засіданнях прямо під час засідань, ну, напевне, треба буде тепер це все фіксувати і виставляти в публічний простір. Інше питання, що, напевно, про це треба говорити і з нашими закордонними партнерами. Європейська солідарність всі ці 3 роки тримала єдність у зовнішній політиці репрезентації України, ніколи внутрішні чвари не виносилися назовні. Ну, але коли це переходить межі здорового глузду, напевне, треба просити допомоги західних партнерів, щоб вони вплинули якось на Зеленського і його команду. Третій момент – це, я думаю, дуже важливою буде реакція українського суспільства. Тому що, на жаль, наша влада тільки чує те, що людей обурює. І коли люди обурені разом спільно. Люди обурилися тим, що зараз сталося з військовими генералами, їх переслідування. Люди обурені тим, що зараз влада витрачає час на отакі Дикі розборки, а в той час ми втрачаємо десятки кілометрів фронту щодня, і про це ніхто не говорить, і ці питання ніхто не розбирає. До речі, «Європейська солідарність» написала листа спікеру на скликання позачергового засідання, щоб розглянути цю всю ситуацію з військовими. Ну, звичайно, нічогісінько, ніякої реакції, їм це все не потрібно. Ну і на найближчих засіданнях Верховної Ради України будемо так само висловлювати свою позицію, тому що це неприпустимо не просто щодо лідера опозиції, але це нас повертає у найгірші совєтські часи.
Та, ну, у мене ще два питання, буквально там по 3 хвилинки на кожне, плюс-мінус. Це пояснення від уряду, чому РНБО не може запровадити санкції проти Андрія Портнова. Нагадаю, що ця людина була екс-заступником голови Офісу голови адміністрації президента Януковича, ну і людина, якій приписують, я не знаю, чи він їх складав, формування списків нібито людей, з якими треба працювати, як то кажуть, я так, новій владі або росіянам, якби вони прийшли. Але ви сказали, що немає підстав, немає доказів того, що Андрій Портнов займається терористичною діяльністю, тому підстав для санкцій щодо цієї людини немає. Знову ж таки, ця людина виїхала за межі України, і навіть не повертається. Та? Це при тому, що мер Ірпеня, який виїхав провідати дружину і повернувся, вже сидить за ґратами. Ну, це так просто ілюстрація, щоб ми розуміли трохи більше. Будь ласка.
Давайте так, щоб ілюстрація, щоб ви було більше зрозуміло, 90% справ, які порушені проти Петра Порошенка, зокрема, є за заявами Портнова. Тобто ця людина грає в обоймі Володимира Зеленського і фабрикує справи проти Петра Порошенка, який є лютим ворогом Володимира Олександровича. Саме портновські медіа, вони зараз найактивніші в розповсюдженні фейків проти Петра Порошенка і його родини, і зрештою проти Європейської солідарності. І коли ми бачимо ті чи інші рішення судів, можна мати на увазі, що Портнов так само має свої кнопочки, якими він тисне на тих чи інших суддів. Ця людина їм вигідна, і їм не вигідно накладати на нього санкції. Або я думаю, що Портнов на кожного з них має не просто папочку, а дуже серйозне досьє. До речі, я нагадаю, що саме коли Володимира Олександровича Зеленського було вибрано президентом України, Портнов дозволив собі повернутися в Україну. І також моє питання до наших спецслужб, тому що дійсно ті пости, які робив Портнов з погрозами журналістам, ті, які він пости робив щодо того, що треба збирати інформацію на всіх активістів, щоб потім їх запихати в фільтраційні табори, що деякі люди серед активістів, майданівців, ветеранів будуть ув'язнені, вони будуть тікати, а дехто і повністю зникне. Тобто, по суті, це були погрози з фізичною розправою людям. Вони чомусь не зацікавили наших силовиків. Я розумію, коли це були часи Баканова, найближчого друга Володимира Олександровича. До речі, Баканов де там що служить? Ні, не служить. Навіть за державну зраду проти нього справи не порушили. Але мені здається, що чинні представники Служби безпеки України, чинні очільники зараз би мали дуже серйозно взятися за цю особу, тому що ця людина дуже давно і системно працює на Московську Федерацію.
Ну, знаєте, дуже так не хочеться копати дуже глибоко, але Портнов готував і сумнозвісні газові угоди, а в політику його привела Юлія Володимирівна.
Там він ще мав зв'язки з Ігорем Валерійовичем, наскільки я знаю, Коломойським. Ну, але хто з ким не мав зв'язків, та там така тривала історія, він був чи адвокатом, чи ким. Ну, але в будь-якому разі, я думаю, що є більше про нього інформації, всі охочі можуть знайти.
Але бачите, на РНБО зазвичай є час порушувати питання по Порошенку, а, наприклад, по тих самих бракованих мінах РНБО ж не може зустрітися. Ну, не актуальне ж питання, правда? І по втраті кілометрів фронту так само ж не актуально РНБО засідати.
І я дуже коротко, у нас буквально хвилинки півтори, ну, дві нехай. А в Офісі президента, ну, президент Зеленський особисто сказав про те, що будуть переглядати ті проєкти, які зараз втратили підтримку від USAID, американську допомогу на 3 місяці, принаймні на 90 днів. Скажіть, будь ласка, чи зможуть, ну, дочекатися ті проекти, які потребують такого медицина, інфраструктура, енергетика, якісь там важливі інші проекти протезування військових, дітей, які зазнали травм під час війни. На це можуть зараз знайти кошти в бюджеті? Чи це просто говоріння? Ну, тобто, щоб ми розуміли, наскільки бюджет спроможний.
Бюджет абсолютно неспроможний, але кошти можна було б дістати для дуже критичних моментів. Але для цього треба було б їх забрати з єдиного марафону, телеканалу «Дом», «Фрідом» і «Рада». Для цього треба було б скасувати 25 мільярдів виділених на незрозумілі інвестняньові проєкти без конкурсів «Прозоро». І треба було б відмінити дерибан 42 чи скільки там мільярдів гривень на добудові так званої Хмельницької АЕС з московськими реакторами. Я дуже сумніваюся, що слуги захочуть зупинити оці проекти абсолютно недержавницькі, які вони самі запустили. Ну і також були б гроші на ці всі проекти, які Володимир Олександрович Зеленський не роздавав направо і наліво тисячу, от просто так, бо в нього, бачите, гроші залишилися. І, звичайно, що не треба було хамити нашим західним партнерам і називати їх словом на букву «Х». До речі, Володимира Олександровича за це теж би варто було регламентному комітету викликати на засідання, щоб він доповідав про свою обсценну лексику в сторону закордонних партнерів.